Мабуть, все ж перше, перше питання вам поставлю таке, що змінює ось цей указ про створення військових адміністрацій трьох тимчасово окупованих територій?
Ну, якщо чесно, особливо це на якісь повноваження не вплине, але ситуація в тому, що військово-цивільна адміністрація – це все ж таки органи тимчасові державні, які були необхідні для умовно мирного часу. Зараз у нас введено положення воєнний стан, тому президент має такі повноваження в населених пунктах створювати військові адміністрації. Я думаю, що буде більше дисципліни, більше координації з військовими і певні там є повноваження більші, ніж у військово-цивільних адміністраціях. Ну і саме головне – це призначення керівника. Наразі це прерогатива президента саме призначати керівників військових адміністрацій.
Стосовно Сєвєродонецька безпосередньо, те, про що Костянтин казав щойно, і е, ситуація от станом на цю мить з того, що повідомляють вам, е, все дійсно от настільки жахливо і небезпечно, як було повідомлено, я і про ситуацію у комунальній сфері, і взагалі, яка кількість громадян продовжує знаходитися у Сєвєродонецьку? Ця інформація є?
Ну, за нашими підрахунками, це мова йде про вісімдесят тисяч, трошки більше людей стало, ніж було взимку. Зима була дуже важка, фактично опалення не було, доступу до електроенергії мала дуже обмежена кількість місцевих мешканців. Отаплюватись приходилось в більшості випадків твердим паливом, буржуйками, і це в багатоповерховій забудові. Зараз людей трошки більше становиться, тому що вже прийшла весна, в плані температури ситуація покращилась, але дійсно санітарно-гігієнічна обстановка погіршується, не покращується ситуація там з продуктами харчування, з ліками, в принципі з працевлаштуванням, продовжується там терор умовно місцевих мешканців щодо паспортизації, мобілізації, тому ситуація, ну, я ж кажу, якихось покращень, просвітлень не вбачається.
А взагалі про працевлаштування, ну, а де, де там можна працевлаштуватись?
Ну, дев'яносто відсотків це тільки на окупаційну владу або безпосередньо в адміністраціях військових, саме окупаційних військ, я маю на увазі окупаційної влади, або якісь там підзаробітки на будівництвах, якась стихійна торговля, щось там великого достойного теж немає.
Пане Романе, стосовно кількості так окупантів на території міста і на території громади, зважаючи на те, що, що я не помиляюсь, до лінії фронту від Сєвєродонецького близько тринадцяти кілометрів, про яке зосередження ворожих сил чисто теоретично йде мова. І знову ж таки, якщо проводити порівняння з тимчасово окупованими містами, наприклад, на півдні нашої країни, коли ми там спілкуємось, наприклад, з Іваном Федоровим, так, мером Мелітополя, він каже про те, що місто просто готують до контрнаступальних дій Збройних сил України, окопують, ставлять їжаки, ставлять інші загороджувальні споруди. Враховуючи на на близькість, зважаючи на близькість лінії фронту і, знову ж таки, на звитяги наших Збройних сил, чи нервують так само окупанти у Сєвєродонецьку?
Так, ситуація приблизно така ж сама на протязі останніх, там, мабуть, двох місяців. Обстановка накаляється, місцеві окупанти, в принципі, на чемоданах, військових дуже багато, тому що, мабуть, на Кремінну, на Рубіжне зараз єдина така логістична цепочка, це саме з Сєвєродонецька, на Сватово проблематично, на Старобільськ проблематично орієнтуватись зі сторони Кремінної і Рубіжного. Сєвєродонецьк наразі такий, ну, умовно тиловий центр логістичний, де зосереджені і жива сила, і техніка, і якась медична інфраструктура російського війська. Є інформація, що дуже багато строять блокпостів між населеними пунктами, і те, що навколишні території дуже заміновані і продовжуються процедури ці мінування підступів до великих міст Луганщини.
Пане Романе, якщо ну, продовжувати проводити паралелі з південними містами, ми на півдні чуємо, що росіяни ну, проводять штучне таке заселення міст там різними робітниками, яких вони везуть там з Російської Федерації. Чи спостерігається щось подібне у Сєвєродонецьку? Чи місто законсервоване просто?
Ну, я думаю, що трошки некоректно порівнювати, тому що Сєвєродонецьк на дев'яносто відсотків був евакуйований, там не дуже багато місцевих мешканців залишилось, тому я ж кажу, там плюс-мінус тисяча місцевих мешканців або не місцевих мешканців, вони на ситуацію не впливають. Я думаю, там військових більше, ніж цивільних наразі, тому я ж кажу, там з більш-менш громадами, де евакуація не проводилась, порівнювати, ну, не дуже коректно.
Ну, я маю на увазі, коли росіяни везуть своїх робітників із Російської Федерації в окуповані міста, таким чином створюючи е, ілюзію, знаєте, е, нового заселення міст. Ось я про це.
Такі факти відбуваються, але сказати, що я ж кажу, як це на демографію впливає, або це те, що там ці, цих людей сприймають як місцевих, такого ні.
Угу.
Є там відновлювальники, які приїжджають, є певна категорія там медиків та е, вчителів, які приїжджають з Російської Федерації, але, ну, я ж кажу, що не, не, не можна сказати, що, що відбувається саме з заселенням. Я думаю, що це тимчасове проживання, і, і все ж таки, я ж кажу, там наразі військових, у військових пріоритет, ніж у цивільних.
Пане Романе, дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру.